Субота, 7 година ранку. Сьогодні ми йдемо в гори.
За травами, За позитивом, за емоціями.
З травами.
Тільки трошки високо підніматися.
Побудили всіх собак. Сосни. Нам потрібні трави. Чебрець, конюшина червона і полуниця. З них дуже смачний чай, особливо взимку. Краса з гір, бачимо місто. Ми ще не прийшли, але вже перекус робимо. Неймовірна краса лісу. Йдемо далі, йдемо вгору. Панорама міста Могилів-Подільський. Вся його краса. Ми йдемо, інколи зупиняємося на пару хвилин, щоб відпочити і перекусити.
Черешеньки.
Пройшли скрізь квітучі джунглі.
Тут сюди. Звідти можна зняти місто. Тут подивитися може до сонця буде. Ще село на краю.
Побачили гарний ракурс для фотографії.
Там краще, щоб не
Знову перекус і в дорогу. Спочатку відео. Зібрались ми на вершину гори і бачимо все місто.
Да?
І тут ми побачили гарний розовий кущ і не втримались показати свої професійні навики створення фотографій. Тут я думаю, як мені стояти. Так непогано, но тут кущик, а тут із кущика вийшла. Мама гарно вийшла, тільки травичка дуже висока. А це фото мені подобається. А ось фото «Шукайте мене в траві». А тут я щось шукаю. No comments. І, звичайно, були гарні фотографії. Фотосесію завершили, а подорож ще ні.
Нас десь возили туди, аж машину для того, десь сюди далеко. І там просто весь схил, висока трава і різнотрав'я. І ми вийдемо напроти десь недалеко автовокзалу.
Зустріли по дорозі козочку.
А я, да, дивіться, вона ж однакова, а зато вона класно носить. Боже, вона. З бігцями ходить. Але ми будемо сюди осінню. Коли ж багато всяких. А це нічого немає. І суниць, і грицики. А це нічого немає. Ось звідси.
Зелені шишки. Похід у ліс вдався, фотографії зробили, різнотрав'я не знайшли, але задоволені і йдемо додому.
Ввечері йдеш десь ну, дівчина, одна біля сусід, отець.
Машиною. Котики релаксують. До зустрічі!